Друзі одружуються. Конверт не підписаний. Може. готівка. Чечек. Я знаю, що ви розколи малоліт. О, господи. Дзвоню 911. до нас. Ми нікому не розкажемо, що сталося. Треба велити. Что там сказано? А что, как нас бачили? Окрім нас, никто не знает, что сталося. Так? Ага. <плакова> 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 Прошу, не треба. Хтось точно полює на нас. Я хочу напитись. Поліція не зможе допомогти. Тоді знайдемо того, хто зможе. Я не люблю про це говорити. Вижили лише ви. Допоможіть нам. Вам не втекти і не сховатися. Дістаньте їх або вас дістануть non! Non! у того, хто це робить, особистий мотив. Хтось із нас щось приховує. Ми сьогодні не загинемо, то чого ти чекаєш?